Вітаю! Четвер, друге листопада. В студії Вадим Ярошенко, і це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Російська пропаганда, Центр протидії дезінформації розкритикував статтю «Time» про Зеленського. Без перебоїв і корупції закупівлею харчів для зе ес у займеться нове держагентство. Із футболістів в диктори Андрій Шевченко оголошуватиме станцію на Київській кільцевій електричці. За кілька днів після публікації статті в «Time» про Зеленського Центр протидії дезінформації при ер ен бе о опублікував інфографіку з критикою матеріалу. Рецензію назвали «Not on time», тобто «не на часі», а також фактично звинуватили автора Саймона Шустера у тому, що той у своїй статті зібрав наративи, властиві російській пропаганді. Він писав про Майдан як про насильство, звинувачував Азов у нацизмі і стверджував, що Україна наближається до громадянської війни, наголошує Центр протидії дезінформації. Нагадаємо, що у серпні двадцять другого року Саймон Шустер отримав орден за заслуги третього ступеня від Зеленського. Ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Було помилкою сподіватися на виснаження Росії, заявив The Economist головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. За його словами, за п'ять місяців контрнаступу Україні вдалося просунутися лише на сімнадцять кілометрів. Зараз війна переходить в етап позиційних виснажливих боїв, як у Першій світовій. Це піде на користь Кремлю, дозволивши йому відновити свою військову міць, що в кінцевому підсумку загрожує існуванню України, каже Залужний. І додає, щоб переломити ситуацію, українській армії потрібні перевага в повітрі, можливості радіоелектронної боротьби, а також новітні технології протимінного прориву. За добу зе ес у ліквідували ще дев'ятсот тридцять окупантів. Загальні втрати ворога в особовому складі перевищують триста дві тисячі росіян. Також бійці зе ес у знищили один ворожий літак. Наші воїни завадили спробам ворога оточити Авдіївку. За добу на фронті відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У Міноборони розробили концепцію реформи Те Це Ка. Нею займалася ще попередня команда міністерства. Концепція передбачає зміни в способі обліку військовозобов'язаних, оповіщенні, призові за мобілізацію та ще декількох складових. Серед них захист прав і свобод у процесі мобілізації, справедливість, якість, кількість та протидія корупції. У концепції перераховуються проблеми із попереднім відбором військових, ручна обробка даних і формальні критерії. Автори пропонують автоматизувати відбір та створити систему рекрутингу, що перегукується зі смарт-мобілізацією Федорова.
Закупівлею харчів для зе ес у займеться нове держагентство. Міністерство оборони України передасть весь процес у руки державного оператору тилу. Організація вступить у свої права з грудня. Напередодні Міноборони оголосило торги на закупівлю продовольства для Збройних сил України. Цього разу вони триватимуть не півроку, а три місяці. У правилах запроваджено зміни, аби не було перебоїв у постачанні і не було корупції. Співробітники агентства аналізуватимуть ринок, ціни, а також вестимуть комунікацію з постачальниками. Тарифи на газ у листопаді коливатимуться. Ціна становитиме від семи гривень сімдесяти копійок до дев'яти гривень дев'яноста дев'яти копійок за куб залежно від компанії. Більшість українських побутових споживачів газу є клієнтами «Нафтогазу України». Це означає, що майже дванадцять з половиною мільйонів українських домогосподарств купують паливо за гарантованою ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. І цей тариф діятиме до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Слідом за Вінницею гепатит А виявили в Івано-Франківську. В обласну інфекційну лікарню госпіталізували сімох людей, чотирьох дорослих і трьох дітей, повідомила заступниця гендиректора Наталя Дьоміна. Від початку року в області дванадцять людей перехворіли на гепатит А. А тим часом на Вінниччині зросла кількість хворих. Лабораторно підтверджено двісті сім випадків, а загальна кількість повідомлень про інфекцію – двісті сорок сім. Медики попереджають, у зоні ризику також і Київ. друге листопада – Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів. У період з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять третій роки у світі було вбито понад тисячу шістсот журналістів, які висвітлювали останні новини та доносили інформацію до громадськості. Внаслідок бойових дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Україні загинули понад сімдесят працівників ЗМІ, а внаслідок загострення на Близькому Сході – тридцять п'ять журналістів. Байден зустрінеться з Сі Цзіньпіном найближчими тижнями. Зустріч відбудеться в кулуарах саміту лідерів Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, що пройде в Сан-Франциско дванадцятого-вісімнадцятого листопада, анонсували в Білому домі. Це стане важливим дипломатичним моментом між двома великими світовими державами, чиї відносини стають дедалі більш ворожими. Зустрічі передували шквалу дипломатичних візитів в останні місяці, спрямованих на те, щоб розтопити лід у відносинах між США та Китаєм. Як пише Блумберг, наступного тижня на нижчому рівні між сторонами відбудуться переговори щодо контролю над ядерною зброєю. Востаннє такий діалог був за часів президентства Барака Обами. Андрій Шевченко оголошуватиме станцію на київській кільцевій електричці. Колишній тренер збірної України з футболу став однією з двадцятьох українських зірок, які були запрошені на озвучення назв станції.
Укрзалізниця виклала невелике аудіо, де разом із легендарним футболістом дикторами працювали Борис Джонсон, Сергій Жадан та Джамала. Крім назв станцій, бонусом звучатимуть фрази, що надихають, або цікаві факти про деякі станції та локації. Така новація приурочена до Дня залізничника четвертого листопада. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!